Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. І сьогодні я хочу познайомити вас із девайсом, який допомагає мільйонам викладачів у цілому світі робити заняття своїх студентів цікавими. Це мій незамінний помічник Chromebook. І зараз я вам розповім, чому ж мені так подобається з ним працювати. По-перше, він легкий. Це важливо, адже я постійно змінюю аудиторії. По-друге, частина пристроїв Chromebook трансформується та має сенсорний екран, що також полегшує роботу. Часом мені доводиться малювати, часом писати формули, записувати відеолекції. Це все тут дуже зручно, бо він наче одночасно і ноутбук, і смартфон. До того ж, акумулятора вистачає до 7 годин роботи, а заряджається він завжди швидко. При цьому Chromebook дуже швидко завантажується. Це також важливо, адже ти просто відчиняєш його і через декілька секунд вже можна починати урок. А ще скажу декілька слів про антивірус. Чи доводилось вам зупиняти роботу через те, що ваш комп'ютер підхопив вірус? Витрачати час і нерви, шукати спеціаліста, котрий може перевстановити операційну систему? Переживати, чи вдасться зберегти ваші документи і роботу? Швидше за все, ця історія знайома кожному. Так от, знайте, що з Chromebook ця проблема вирішиться назавжди. Жодних вірусів та жодних переустановок. Усе працює бездоганно, адже захищене хмарними технологіями Google. Встановлена операційна система Chrome OS повністю захищена від вірусів. А ще ця система надзвичайно інтуїтивна та легко налаштовується під користувача. Зліва панель запуску, у центрі полиця, а праворуч налаштування. Все можна розставити, як вам до вподоби. Усі потрібні файли я відкриваю одним кліком у правому нижньому куті. Звісно, у кожного можуть бути свої особливі потреби. Комусь потрібно збільшити шрифт, комусь відредагувати текст голосом, комусь увімкнути зчитування з екрана чи під'єднати пристрій Брайля. Усе це вирішується буквально за лічені секунди. Під час уроків мені, як і кожному викладачеві, часто треба приєднувати свій комп'ютер до інших пристроїв. Тут для цього достатньо просто обрати потрібне налаштування. Загалом, щодо викладацьких потреб, ви знайдете тут усі базові інструменти. Як викладач, я постійно здійснюю запис екрану і веб-камери одночасно. І в Chromebook це реалізувати максимально просто. Будь-яка задача для організації заняття відтепер просто налаштовується через додатки Chromebook.
А якщо треба надати учням чи колегам доступ до окремих файлів, це реалізується через Google Диск. Окрім цього, пристрій має ще дуже багато різноманітних опцій та інструментів. Навіть якщо вам чогось не вистачає, необхідне вам рішення можна завжди знайти у центрі додатків. Ба навіть більше, у цьому ж центрі є рекомендації від провідних викладачів світу, де вони пояснюють, як саме ці інструменти використовувати у навчанні. Загалом, Chromebook озброєний сотнями корисних інструментів. Усі їх я зараз не буду перераховувати, адже це відео розтягнеться на семестр. Просто скажу, що до багатьох із них ми повернемось у наступних роликах. На завершення хочу привернути вашу увагу до того, що із Chromebook викладач легко організує будь-яке сучасне заняття, а учні отримують унікальну можливість творчо взаємодіяти під час навчання. Дякую за увагу!